Так, в мене тут ще одна проблема в саду з кісточковими, як завжди. Але на відміну від попередніх сортів, от е, ця проблема дуже боляче вдарила, так як зацепила один з моїх улюблених сортів середнього терміну достигання абрикоса, це сорт Кіото. Ну, взагалі шикарний сорт. До нього взагалі питань ніколи не було. Він мене радував. Діло в тому, що він був прищеплений там на аличі, і вже були проблеми із деревиною, морозобої не були, він підмерзав, поки молодий був, але пішов в ріст, і все гаразд було. Пішла вегетація, але після весневих приморозків десь видно порушилася вегетативна система, і ось бачимо такий результат. Дерево вже доросле, йому вже років вісім, там не може бути хрущ, там з корнем щось, це саме після приморозків почалося. Ось і шкода. От навіть на, там ен же а дев'ятнадцять, але я думаю, він відійде, вже потроху відходить. Він із порослі в мене пішов. Так, тут фардао, тут взагалі теж з порослі, от бачимо. Аби корінь був порушений, то б дерево пропало. Але от саме деревина, от стара, я вже і глиною обмазував. Вона ще років п'ять назад була порушена, ось бачимо, в такому стані. І от приморозки її добили. Так, добре, що поза той рік зробив окулювання літнє, і в тому році пішла окуліровка цього сорту. Це єдиний, єдиний в мене окуліровка, от Кіото, і більше немає. І я шкодую, що міг би ще понаприщеплювати, але згаяв час, не вгледів вчасно. Ось, і зараз спробую, я от бачу оце пагін такий більш-менш, такий визрівший. Зараз буду прищеплювати зелене за кору. Ранньо, скажімо так, ранньолітня копуліровка. Все-таки хочеться цей сорт не просто зберегти, а розмножити, бо дійсно шикарний сорт. На жаль, живців в мене цей рік не буде Кіото. Ось, ну, якщо зараз буду прищеплювати, приживеться, то на наступний рік. Зараз буду шукати в себе такий Пагін. Бачимо тут, мабуть, в цей зараз буду щеплювати за кору. Так, ну ось бачимо, кора хорошо відділяється. Ось. І зараз попробуємо за кору прищепити. Так от зробив за кору кілька щеп. Щас кульочками обгорну. Я навіть одним кульком обгорнув всі чотири ось прищепи. І будемо спостерігати, як воно приживеться. Сорт чудовий, хотілося б його зберегти. Так, двадцять третє липня, і зараз подивимося результат щеплень. Так, дивимося, це, значить, одна прийнялася і добре. Значить, тут приходжу, вже слимак сидить. Щас вологість велика, і дощі йдуть, і слимаків тут, ну, просто тисячі, нашестя слимаків. І дивлюся, вже на щепі сидить. Сьогодні буду обробляти. Так, тут не прийнялася, тут прийнялася, і вже якесь почерніння є. Теж буду обробляти, підживлю плантафолом і в майбутньому для визрівання буду обробляти монофосфатом калія. Виноград проходить і заразом і щепи, які я щеплював серед літа. Так, а тут в кінці я сіянці свої перещепив на трапезунт. І зараз подивимося результат. Так, це була три неділі назад, сьогодні двадцять третє липня. Ось за кору я знімав відео. Так, ця не прижилася і, напевно, вже не приживеться. А ось тут одна брунька пішла. І це чудово, чудово пішла. Теж оброблю проти шкідників, підживлю, приберу оцю поросль кореневу, щоб вся сила йшла у прищепу, яка прийнялася. Так, тамарікс тут вже насідає, я приберу, бо тут теж в мене прийнялася, навіть дві бруньки прийнялося. Так, тут не прийнялося. Теж приберу кореневу поросль і теж оброблю, і в майбутньому буду підживляти. Бо це трапезунт, він, ну, недолік його найбільший ще, це те, що дуже низька е, зимостійкість. Зимою, якщо в лютому морози великі за двадцять, він вимерзає. І особливо як молодий прищепа чи, чи саджанець. І Морозостійкість. Тобто от в мене не те, що там плоди двадцять восьмого квітня, а навіть і самі саджанці, і сам кущ, уже якому сім років, ну так хорошенько примерзали. Тобто це південний сорт фундука, і на Київщині, ну, він себе так, скажімо, некомфортно почувається. Але вирощувати потрібно, бо це дійсно, ну, король серед фундуків. Там горішок дуже великий, врожайність дуже велика. Тому я от сіянці, які е, по результату виявилися не дуже вдалі, дрібні і продовгуваті, я прищепив на, ну, самий кращий фундук. Тепер саме головне, взиму його треба, скажімо так, догледіть так, щоб він весною прокинувся і пішов в ріст.